Житомирянка Надія Шеремет – інвалід дитинства і все своє життя пересувається на візку. Жінка розповідає, що майже щодня має проблеми, коли їй треба скористуватися громадським транспортом.
Водії говорять, нема ключів. Пандус не відкривається. Не вміють. сто десятий відкриває, відкриває, але там перероблене місце, де має стояти візок, там поставили сидіння. І я їхала просто по ногам людям. Вон їде тролейбус, тролейбуси не вміють відкривати пандус. Ну, неділі дві-три. Водійка жінка, вона вийшла з ключом від, за, від зажигання, як по, від запалення, і почала відкривати.
Запалення.
І вона не знала як. Я говорю, навіщо ви це робите? Ви зараз ламаєте ключ. Вона сказала, вибачте, він замиканий, я не знаю, як його відкрити. На дев'яносто відсотків відкривають. На дев'яносто відсотків. Ну, іменно у тих десять відсотків, коли треба, то вони не відкривають. Розумієте? О, попросить, давайте попросимо. Ну, мені пандус відкрити.
Здесь пандус не работает, еду на ремонт в депо.
А чого не працює пандус?
Замки заклинили. Сейчас еду в депо и будут ремонтировать.
В депо поїхали і ми. Там, у присутності ще двадцяти водіїв, розповіли про сьогоднішню відмову водія.
Сьогодні зранку ми хотіли приїхати, водій сказав,
Замки заклинили. Сейчас еду в депо и будут ремонтировать.
все.
Зрозуміло. Це Крошинський напрямок сьогодні. Е, водій Данчук Микола. Значить, водії, оголошена догана. Зняття премії. І вони на преміальній оплаті. Але діло не в премії і не в грошах, а сама повага до цих людей. Для чого він потрібно?
Присутнім продемонстрували, чим і як відкривається пандус.
Для того, щоб
Водії і самі спробували це зробити.
до нього жалоб навпаки тільки приходять на рахунок цього.
Мама дитини з інвалідністю Людмила Рибчинська ж розповіла, що не завжди правильно під'їжджають тролейбуси до тротуарів на громадських зупинках.
І з такої висоти я маю затащити коляску. Тобто, ви розумієте, я такі мами, як ми, ми не завжди потребуємо пандуса.
Так. Заносять в основному пасажири.
Єдине, не то, що заносити, занести ви не зможете. І моїй спині, я ще молода жінка, моїй спині вже капець, скажімо так, із-за певних транспорт. Я теж хочу, щоб ви спробували ось такої висоти підняти. І от саме жінка, щоб підняла, і чоловік, щоб ви зрозуміли, яку вагу ми піднімаємо. Взагалі, яка це вага. Тому що це в мене не нагружена коляска, іноді я її гружу. Ну, наприклад, це приблизно більше шістдесяти кілограм. Ми вимагаємо хоча б просто ближче ставати до бордюру, ближче. Самі, я сама заїжджаю і сама з'їду.
А можна я скажу в защиту водіїв? Понімаєте, в нас багато видів транспорту, і маршрутки, і машини. Хто як хоче, так і стає. Ми не можемо навіть під'їхати так, як нам хочеться. Ми стараємося з усієї сили стати так, щоб їм було зручно. Ну це буває іноді неможливо. Так що не треба там вже геть на водіїв так казати. Ми стараємося. Але ви розумієте, що у нас багато маршруток їде, і вони стають як хочуть.
Так, перевізники нашого міста Житомира теж хочеться звернутися і щоб ви такі інструктажі проводили. Хочу звернути увагу, якщо ви паркуєтеся, Є знаки трамвая, є знаки трамвая, є тролейбуса, зупинкові знаки. Будь ласка, їх виконуйте. У вас є маршрутні знаки, де стоїть автобус, протягніть вперед і на цьому все.
За словами водійки тролейбуса Інни Мельник-Авдієнко, сьогоднішня зустріч з людьми з інвалідністю була для них корисною.
Була корисною, тому що ну, вникаєш в людське життя, в ситуацію для людей. Ну і також і в нашу.
Хорошо.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.